Лікарям відомо, що скринінгові обстеження організму допомагають уникнути серйозних проблем зі здоров'ям. Адже давно доведено, чим раніше виявлена хвороба, тим більше шансів дається людині на одужання. Обстеження людей, які входять до груп ризику з того чи іншого захворювання, дозволяє виявити початок патології і застосувати ефективне лікування. У нашому місті до програми щорічного профогляду населення уведені обов'язкові скринінги на туберкульоз, гіпертонію, цукровий діабет, ішемічну хворобу серця, глаукому та онкопатологію.
Если мы будем так системно отрабатывать каждую нозологию, прежде всего те, которые больше всего волнуют нас, если мы будем системно подходить к вопросу о помощи, начиная от амбулатории семейного врача, консультации узкого специалиста, значит, оказание медицинской помощи в специализированном учреждении, мы добьемся того, чтобы по итогам уже 2014 года у нас процент заболевания и количество заболевших или обратившихся было снижено.
На засіданні робочої групи міського управління охорони здоров'я обговорювали способи вдосконалення роботи з надання медичної допомоги онкохворим, а також планували роботу групи на рік. У перший понеділок кожного місяця на подібних засіданнях робочою групою проводитиметься аналіз скринінгових обстежень населення Кривого Рогу з визначених хвороб. Проте лікарі наполягають на тому, аби криворіжці не чекали запрошення, а самі регулярно відвідували сімейного лікаря. Періодичне проходження людиною повного обстеження організму з виконанням необхідних для її віку та статі досліджень і аналізів дозволяє звести до мінімуму ризик того, що вона раптово опиниться сам на сам перед серйозним захворюванням та ще й у запущеній стадії.